Вітаю вас, друзі! Мідійське царство – загадкова держава стародавнього світу, яка залишила по собі легенди та таємниці. Як кочові племена перетворилися на потужну імперію? Яку роль Мідія відіграла у становленні імперії Ахеменідів? Ну і головне, як спадщина цієї держави вплинула на формування наймогутніших імперій Стародавнього Сходу? Сьогодні поговоримо про забуті сторінки історії та знайдемо відповіді на ці питання. Тож, Мідійська імперія. Що це було, звідки взялося та куди поділося? Нумо починати. Історія стародавнього Ірану нерозривно пов'язана з двома народами – персами та мідійцями. Хоча персам традиційно приділяють набагато більше уваги, роль мідійців у становленні Персидської імперії була ключовою. Мідійці, відомі асирійцям як Мада, а грекам як мідяни, були індоєвропейським народом, який оселився в горах Загросу на заході сучасного Ірану. Хоча своєї власної писемності мідійці не мали, завдяки асирійським хронікам до нас дійшла версія, що вони могли мігрувати зі степів Центральної Азії ще у другому тисячолітті до нашої ери. Але вперше, так би мовити офіційно, про них повідомляється лише у 835 році у хроніках асирійського царя Салманасара III, де він розповідає, як ходив на землі мідійців та всіх там перемагав. Його син Шамши-Адад V теж пише про мідійців і теж про те, як він там все зруйнував та спалив. Чи треба дивуватись, що його син Адад-Нірарі III теж заявляв про перемогу над мідійцями, але ще додавав, що тепер ті почали платити асирійцям данину. Чи можна вірити хронікам цих асирійських володарів? Ну і так, і ні. Асирійські тексти змальовують мідійців як неоднорідне суспільство, де різні племена були під керівництвом різних вождів, кожен з яких міг контролювати одну-дві фортеці та кілька невеликих містечок. Тож перемогу над одним із таких племен асирійці цілком могли видавати за перемогу над всіма. Хоча сам факт походів асирійців на землі мідян і не піддається сумнівам. Взагалі і Саргон II, Санахеріб, Асаргадон та й Ашурбаніпал всі стверджували, що боролися з мідійцями, і, як водиться в асирійських хроніках, звісно ж перемагали. Проте у випадку кожного царя спостерігається знайомий цикл: набіги на Мідію, підкорення кількох мідійських укріплень чи фортець, повстання і, нарешті, повернення асирійської армії, щоб завоювати цю територію знову. Так, у записах Саргона II, які описують восьмий рік його правління, а це приблизно 714 рік до нашої ери, сказано наступне.
Я спустився до Парсуашу. Володарі міст Намрі, Сагібути, Біт-Абдат-Ані й землі могутніх мідійців почули про моє вторгнення. Спустошення їхніх земель у попередньому році залишилося у їхніх думках. Вони винесли важку данину з серця своїх країв і зробили Парсуаш моїм володінням. Коней швидких, полум'яних мулів, бактрійських верблюдів, худобу велику й малу я отримав. Хоча мідійці, очевидно, були для асирійців проблемою, за мовою таких текстів зрозуміло, що асирійські царі мали певну повагу до них, оскільки постійно називали їх могутніми мідійцями або далекими мідійцями. Насправді, наскільки далекими чи розкиданими були мідійці на той час, невідомо. Але здається, що землі, які вони займали, простягалися щонайменше до солоних пустель північного та центрального Ірану. Треба також додати, що мідійські володарі в мирі та злагоді, м'яко кажучи, не жили. Так, наприклад, асирійський цар Асаргадон записав прийом делегації від групи мідійських лідерів, які просили допомоги проти інших. Упис, володар міста Партака, Занасана, володар міста Партуки, та Раматеа, володар міста Ураказабарна, далекі мідійці, які за часів царів моїх предків ніколи не перетинали кордони Ассирії, не ступали на її землю. Їх охопив жах через інших міських володарів, які їм погрожували, і вони благали мене про допомогу. Я відправив до них своїх людей, як правителів їхніх земель. Вони розтоптали мешканців цих міст і підкорили їх, кинувши під мої ноги. Данину й пожертви на знак мого панування я наклав на них. Десь у 7 сторіччі до нашої ери лідер одного з мідійських царств, Дейок або староіранською Даюка, об'єднує розрізнені царства і створює те, що ми знаємо як Мідійське царство. Так Геродот писав: серед мідійців був мудрий чоловік на ім'я Дейок, син Фраорта. Цей Дейок прагнув влади і діяв наступним чином. На той час мідійці жили в селах, і в своєму власному селі він уже був шанованою людиною. Тоді він почав ще наполегливіше присвячувати себе справедливості. Коли мідійці в його селі побачили, як він поводиться, вони обрали його своїм суддею. Через це він здобув велику славу серед своїх односельців, настільки, що мешканці інших сіл були переконані, що Дейок є єдиним чоловіком, який чесно вершить правосуддя. І оскільки вони страждали від несправедливих рішень, вони охоче зверталися до Дейока після того, як почули про нього, і врешті-решт довірили йому свої справи. Як тільки постало питання про те, кого слід обрати царем, Дейока була висунуто й усі одноголосно погодилися, що саме він має стати їхнім правителем.
Геродотова історія про ранню мідійську державу може виглядати як казка. Проте, ймовірно, у ній є все ж таки зерна правди. Як народ мідійці були поділені, і це підтверджують асирійські записи. Якщо вони хотіли вижити, а тим більше бути незалежними від іноземного правління, їм потрібно було об'єднатися. Невідомо точно, коли Дайок став царем, ані дату його народження. Проте Геродот стверджує, що він правив 53 роки, хоча це й неможливо підтвердити. Відомо, що десь під час правління царя Ашурбаніпала, останнього великого царя Ассирії, мідійці, схоже, стали частково незалежними від асирійського панування. Хоча Ашурбаніпал згадує військові кампанії проти мідійців і їхніх міст, а також повернення великої здобичі до асирійської столиці Ніневії, на відміну від деяких його попередників, він вже не згадує, щоб якісь мідійські вожді сплачували йому данину, чи навіть просили допомоги у боротьбі зі своїми суперниками. Можливо, мідійці дійсно стали незалежними від Ассирії і тепер керувалися одним царем, як і стверджував Геродот. Соціальна структура мідійського суспільства того часу мало чим відрізнялася від сусідніх держав. Той самий володар, аристократія, куди входили військові лідери та багаті землевласники, жерці та прості вільні люди, як то землевласники, ремісники та торгівці. Релігією мідійців вважається рання форма маздаїзму, в якому божественне начало Ахура Мазда веде боротьбу із злим Анхрамайню чи Аріманом за панування над світом й душами людей. Є там, звісно, й інші боги, зокрема Мітра, який стане головним, але вже в новій релігії і набагато пізніше. Сам же маздаїзм стане основою для нової релігії в цьому регіоні – зороастризмі, але вже за часів держави Ахеменідів. Згідно зі спрощеною версією, маздаїзм – це релігія, в якій верховним божеством є Ахура Мазда. Зороастризм же – це введена після реформи Заратустри релігія єдинобожжя, в якій Ахура Мазда перетворився з головного бога на єдиного. Інші ж боги набувають форми його духів-помічників, моральних алегорій і чогось на кшталт ангелів. Про мідійців вже можна точно сказати, що клас жерців у них називався магами. Ну, так їх називає Геродот. Щоправда, він вважає їх не соціальним класом, а окремим племенем. Ну і Заратустра з ним. Як би там не було, десь між 678 та 625 роками царем Мідії стає чоловік, що увійшов в історію під грецьким іменем Кіаксар. Будучи онуком Дайока, він реформував армію. Так вона перетворилася з ополчення, яке складалося з селян-ремісників, на вже професійне військо. Більша частина війська постійно проходила навчання, що включало фізичну підготовку, військову тактику та навички володіння зброєю. Також Кіаксар включив у військо представників завойованих народів, використовуючи їх як допоміжні загони. Завдяки цьому Мідія змогла створити багатонаціональну армію, що забезпечувала чисельну перевагу над ворогами.
І от, зібравши всю свою військову міць докупи, він разом із царем Вавилону Набопаласаром вирішує атакувати Асирійську імперію, яка хоч і пережила свого основного ворога Урарту, все ж після століть воєнних конфліктів знаходилась у тяжкому стані. Десь у 615 або, можливо, 614 році до нашої ери мідійці під керівництвом Кіаксара захопили Ашур, знищили його храми, повністю пограбували все цінне, а потім зрівняли місто із землею. Одна із вавилонських хронік того часу описує цю подію так. У місяці Ап мідійці пішли вздовж Тигру й розташувалися табором біля Ашура. Вони напали на місто та завдали жахливої поразки великому народу, пограбували та знищили його. Цар Акаду та його армія, які йшли допомогти мідійцям, не встигли до битви. Цар Акаду, звичайно ж, це Набопаласар із вавилонянами. Кіаксар мав на меті завдати асирійцям удару, від якого вони б ніколи не оговталися. І, правду кажучи, йому це вдалося. Втрата й руйнування Ашура стали психологічним ударом більшим за будь-яку військову поразку. Після тримісячної облоги столиця асирійців Ніневія теж була знищена об'єднаними силами мідійців і вавилонян. Короткий переклад вавилонської хроніки описує це так. Вони таборували біля Ніневії з місяця Сіван до місяця Ап. Протягом 3 місяців вони піддавали місто важкій облозі. Вони завдали важкої поразки могутньому народові. Вони забрали багато здобичі з міста й храму. Вони перетворили місто на купу руїн. Після перемоги Кіаксар і Набопаласар розділили між собою колишні асирійські території. Мідійці отримали більшу частину земель на півночі, зокрема те, що колись було царством Урарту і частинами Центральної Анатолії. Це, в свою чергу, призвело до конфлікту з царством Лідія та його царем Аліатом. З 590 по 585 рік до нашої ери між ними тривала війна, але жодна зі сторін не могла здобути вирішальну перемогу. Тут також є цікава легенда. Так, коли війська мідійців та лідійців зійшлися для фінальної битви, наступило сонячне затемнення. І тоді вони прийняли це за знак того, що треба жити мирно. Зрештою, вони уклали мир, і син Кіаксара Астіаг одружився з однією з дочок лідійського царя. Коли Астіаг став царем у 584 році до нашої ери, він успадкував імперію, яка, можливо, була найпотужнішою в регіоні. Враховуючи, що він правив 34 роки, він, ймовірно, значно розширив її території. На жаль, важко підтвердити, що саме він зробив, оскільки записи про його діяльність майже відсутні. Припускають, що за час свого правління він приєднав Елам до своєї імперії. Однак, крім цього, про його правління відомо небагато. Тож нам знов доведеться покладатися на Геродота, який описує Астіага як жорстокого тирана.
І це, можливо, робилося для створення контрасту з головним героєм пізніших історій Кіром Великим, якого Геродот вважає онуком Астіага через його дочку Мандану. Якщо казати коротко, то Геродот пише, що Астіагу наснився сон, що його онук скине того з трону. Щоб уникнути цього, він віддав свою дочку Мандану не за мідійського знатного, а за одного зі своїх васальних царів Камбіса. Геродот описує Камбіса як перса із хорошої родини та спокійного характеру, але за статусом нижчого від середнього мідійця, а отже такого, що не становив загрози для трону. Попри це, Астіага продовжували переслідувати сни про те, що його онук позбавить його влади. Тому він наказав своєму довірному раднику Гарпагу вбити новородженого сина Камбіса і Мандани. Однак Гарпаг виявився милосердним і не зміг убити невинне дитя. Замість цього він передав немовля пастуху на ім'я Мітрідат, чия дружина щойно народила мертву дитину. Пастух і його дружина взяли дитину і виховали його як власного сина. Цією дитиною буде Кір. Коли він підріс і став гарним юнаком, Астіаг, у якого, як здається, не було сина, випадково зустрів хлопця та впізнав у ньому свого онука. Попри попередні задуми, Астіаг вирішив зберегти Кірові життя, але жорстоко покарав Гарпага за обман. Він наказав убити сина Гарпага, а його тіло приготувати й подати батькові як головну страву на бенкеті. Гарпаг присягнувся помститися. Тож, коли Кір успадкував трон Персії після смерті свого батька Камбіса, Гарпаг підбурив молодого царя до повстання проти Астіага. Коли ж відбулася вирішальна битва між Кіром і Астіагом, мідійське військо перейшло на бік Кіра. Таким чином, крім того, що він став царем Персії, Кір також став царем усієї Мідії. Це популярна історія, розказана Геродотом, і вона не має археологічного підтвердження. Проте, за словами більшості дослідників, мідійці дійсно не чинили супротиву новому перському царю. Це свідчить про те, що мідійці могли справді вважати Кіра законним наступником Астіага. Зрештою, той мав кровний зв'язок із королівським домом Мідії. Також слід пам'ятати, що перси і мідійці були дуже схожими за культурою, звичаями, релігією та походженням. Були схожими настільки, що греки часто описували ці два народи так, ніби це взагалі був один. Це не означає, що між ними завжди панував мир. Мідія кілька разів повставала під час ахеменідського періоду, але загалом відносини між двома народами були досить міцними. У будь-якому разі мідійська держава буквально стала основою того, що згодом перетвориться на Перську імперію. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться, якщо ще ні. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.